Друзі, всім привіт! Снігу намело конкретно. Зараз покажу, як наші фазанчики зимою зимують. Не бояться вони ні морозу, нічого, ми їм попідстеляли. Зараз покажу. Ось так у них сніжку понамітало. Ось так. Зараз трошки поприбираємо в них, повісимо їм вінички, попідстеляємо. Е, водичка, понятно, що вона замерзає, але є сніг, вони сніг покльовують. Ну, в принципі, так. А, і також їм купив, зараз побалувати, їм купив опариша. Звісно, еле знайшов, зима вже того опариша ніде немає. Знайшов, зараз також по вольєру порозкидаємо їм опариша і хай трошки побігають, поласують якимись смаколиками. Ось також наші вінички, які ми літом робили. І підсипемо їм трошки ще тирси. Соломка є, ми їм трошки ще тирси підсипемо. Отак. Було їм тут тепліше. Чого ви, чого? Красавця, це в мене один самець молоденький вже, який гарний. І курочка, ондо вона зверху. А це знизу старенька курочка, ну, скільки там їй. Пів... Та вже буде у вересні їй два рочки оця, що ходить. Ось так я їм вішаю вінички, там буквально їм десь на неділі три-чотири хватає, вони також це все клюють. Підсипали їм тирси, соломку. Ну, в принципі, все, зернятка є. Погнали до другого. Ось так теж. Віничка їм. А це у мене старі. Три курочки і самець. Такі вони, не знаю, самі бойкі, ду- дуже ці лякані. Ті то свої, вони маленькі виросли, якісь не, ну, не такі лякані, а ці дуже лякані, звісно. Щас ми також їм трошки підсипемо. Ну, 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 ну. Трошки також їм тирси.
Зерно ставлю тут, а того що іде сніг. І щоб сніг не набивав. Ось все такі красавчики. Самець дуже гарний. Тьфу-тьфу-тьфу. Так, погнали до молодіжі. Це молодіж. Нічого, якщо все в нас буде добре, нанесуть нам яйця, то ми їх весною планую одну сім'ю залишити, а всіх інших випустити. Ми також зараз їм підсипемо тирси. Так, а ну давайте, не дуркуйте. Проходьте, проходьте. Проходьте, проходьте. До речі, ночують вони оце отак зверху на оцих, що я їм поробив драбинках. Самець, як обично, на саме верх, він наче на чеку. Все він дивиться, все він бачить. Ну і курочки вже трошки нижче за ними. Також оце деревце бувають, вони на це деревце вилітають. Також люблять. Ну, в принципі, ось так от. Так. Все, поприбирали в них, попідчищали, повісили їм вінички всім. Ну і зараз підемо їм принесемо наші смаколики опариша. Хай трошки побігають по вольєрчику, поїдять. Ось такий красень. Морозів, повторюся, зовсім не бояться, було в нас мінус десять. Вообще хорошо, дика птиця перенесла. Я думав, вони будуть там знизу ночувати, вони там не ночують. А оце зверху на цих драбинках сидять. А що вони, жирку набралися, і їм тепло, і, і все хорошо. Ось у нас опариш. Зазвичай то купляю чотири-п'ять порцій, на всіх розсипаю. І ось так вони їх дзюбають і їдять. Зараз їм насипемо. А, вже пошла жара, вже почали їсти. Поки ті ще не бачать. Дуже полюбляють вони їх. Ці вже також чекають. Вони знають, що коли я приїжджаю їм весь час щось привожу. Зім трошки сюди насипемо. І так теж доволі порозсипаємо. О!
Так що, отак, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Надіюсь, вам це відео було чим-то корисне. Ось так наші фазанчики живуть взимку. І все в них добре. Все. До нових зустрічей. Ставте лайки. Па-па.